Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні разом з вами приготуємо хрумкі соковиті чебуреки смачно, легко та швидко. Раніше ми вже готували смажені пиріжки з лівером, відео є на каналі, воно стало рейтинговим і тому я вирішила продовжити тему фастфуду, який любимо ми всі. В просіяне борошно додати сіль, лимонну кислоту та перемішати. Додати олію та окріп та змішати докупи інгредієнти. На даному етапі тісто гаряче, тому замішуйте його чим завгодно, але тільки не голими руками. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в спокої на 10 хвилин. Викладаємо тісто на робочу поверхню, підпилену борошном, та гарненько його вимішуємо. Воно має бути еластичним, приємним на дотик та не липнути до рук. Залишаємо його під плівкою для набухання клейковини, а тим часом приготуємо фарш. До подрібненого м'яса додати улюблену приправу, паприку, сухий часник, сіль та перець, подрібнену цибулю, зелень, соєвий соус та помідор, нарізаний кубиками без шкірки. І обов'язково додати холодну воду, бо консистенція фаршу має бути рідка. Об'єднати всі інгредієнти докупи та вимішати. Викласти тісто на робочу поверхню, підпилену борошном, та сформувати валик. Розділити тісто на дві частини, одну з яких накрити харчовою плівкою і відкласти в сторону, щоб воно не завітрювалося. Формуємо ковбаску та ділимо на рівні частини. Скатати кульки і розкатати тістові заготовки. Тісто за цим рецептом виходить ніжне і еластичне, і тому легко розкачується. Чим тонкіше тісто, тим смачніші чебуреки. Викласти та розподілити фарш, накрити тістом, защепити краї та задекорувати. В розігріту пательню з олією класти напівфабрикат та обсмажити з обох боків. Викласти на паперову серветку для зменшення вмісту олії. Залишайте свої враження і поради в коментарях, підписуйтесь, ставте лайк, поширюйте в соціальних мережах, якщо відео було для вас змістовним та корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі!